Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Ви більше думаєте про небесне чи земне? Ми, віруючи, схильні говорити, звичайно, ми думаємо про Боже царство, але набагато більш явним показчиком, який дасть нам відповідь на це питання, є не наша інстинктивна відповідь, а те, як ми розпоряджаємося своїми фінансами, що ми робимо зі своїми грошима наші фінансові дії говорять набагато голосніше за наші слова про те, чи думаємо ми з вами про царство Боже, чи думаємо ми з вами про земні речі. Візьміть свою Біблію і відкрийте разом зі мною Євангеліє від Луким, 12 розділ. Євангеліє від Луки, 12 розділ. Ми почнемо читати з 13-го вірша. Тут ми бачимо натовп, і одна людина з цього натовпу звертається до її безпосередньо, просячи про щось. Подивіться, що говорить 13-й вірш. Давайте прочитаємо. І озвався до нього. Один із народу, учителю, зверніть увагу на це слово, яке говорить про повагу. Ця людина каже: Єшуа, що, що хоче відповіді, хоче дізнатися щось. Він каже: учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зо мною. Який контекст для такого питання він може здаватися дивним? Адже якщо братів всього двоє і батько залишає їм спадок, то як би ми подумали, кожен брат отримує по 50%. Ось що він має тут на увазі, він каже: Скажи братові моєму, що він спадщиною поділився зо мною. Але ми повинні розуміти біблійний контекст, який розкриває нам щось цікаве про цей уривок. Швидше за все, ці слова говорив молодший брат, він хотів отримати половину, тому що згідно із біблійним законом, торою первісток отримує подвійну частку. Очевидно, що молодший брат не був у захваті від цього. Він хотів, щоб їм дали рівні частини, але Бог не згоден з цим. Ось чому цей брат каже Єшуа Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною, і він має на увазі тут порівну, поділився зо мною. 14 чотирнадцятий вірш. А він відказав йому. Ми подивимося на відповіді Єшуа, чоловіче, Хто зверніть увагу на порядок? Далі він каже, хто поставив над вами мене? Цей порядок слів досить цікавий, тому що в оригіналі сказано, хто мене поставив. Тут наголос робиться на Єшуа. Він хоче передати наступну думку. Бог отець становив цю заповідь, і ніхто не може змінювати Божі заповіді. тому, чому вчить писання, і тому він каже: хто поставив над вами мене? За суддю або подільника. ми з вами поглянемо ще раз на ці слова. Хто поставив над вами мене, за суддю або подільника, бути арбітром. Єшуа каже: Я не прийшов у цей світ. Щоб змінити заповіді Божі, ми бачимо це в Матвія 5, у Нагірній проповіді. Ми бачимо, що Єшо що не прийшов, щоб скасувати закон, але для того, щоб виконати закон, навчити і Духом Святим дати нам силу, щоб жити в послуху, вказівкам Божим, і це добре. Ось чому Павло говорив у посланні до Римлян 8.4 живіть не за тілом, і ось в чому проблема з цим братом його більше хвилює тіло земне, ніж царство. Він не присвячений царству. Він хоче більше грошей. Більше того, що йому дає слово Боже, тому що в усьому, що робить Бог, є мета, і ось у чому проблема. Наші бажання стають на шляху цілей Божих. Що це означає? Наші Егоїстичні бажання, наше уявлення про те, що правильно, що справедливо. Що має прийти до нас, заважають нам коритися Богу і виконувати Його волю і Його цілі. Подивіться на 15 15-й вірш. І промовив до них. Тут знову мова про єшу. Він продовжує навчати й ділитися одкровенням. Він попереджає цього юнака. Він каже. Глядіть, Це означає зверніть увагу. іноді його перекладають як прислухайтеся, але у прямому значенні воно означає бути сприйнятливим, дивитися на щось і правильно реагувати на це завдяки откровенню Божому. Ми можемо мати правильний погляд лише у тому випадку, якщо Слово Боже це призма, яку ми використовуємо для розуміння, тлумачення та сприйняття всього. Він пише: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості. Ось у чому проблема. Мені подобається, як Єшуа відразу переходить до суті. Він бачить проблему свого брата. Він бажає того, що Бог не дав йому, бо каже, це не для тебе. Мудрість, зрілість і духовне зростання спонукають нас погодитись із Богом. Не сперечатися з ним, а коритися його вказівкам. якщо це те, чого Бог бажає для мене, то я бажаю того, що Бог хоче. Я присвячу себе цьому, але цей брат вчинив інакше. Ось чому єшуа вказує на цю проблему. він каже: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо і далі він дає нам принцип. Наступна частина вірша для нас дуже важлива, тому що це фундаментальний принцип життя, яке бажане Богу. Ви повинні зрозуміти його і погодитися із ним. Він каже: бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтка його. Ми не знаходимо життя у достатку, коли у нас є достаток маєтку. Це не повинно бути нашою метою. Це не те, що ми повинні з вами шукати. А що ми повинні шукати? Бог скаже нам далі. Він покаже нам це через притчу, яку він розповість далі. Подивіться на 16-й вірш, і він розповів їм Месія притчін. Не забувайте, що слово притча походить від єврейського слова, яке пов'язане з інформацією, мудрістю, вченням і істиною. Які повинні керувати нашим особистим життям. І кожен раз, коли ми бачимо цю притчу, то послання цієї притчі має керувати нашим життям. Ми повинні підкорятися їй. Це порядок нашого життя. і він розповів їм притчу. Чому це важливо? Ми бачимо зміни. Аж до цього часу Єшуа звертався до брата, але тепер ця притча стосується вже не тільки його, але й всього натовпу І це означає, що ми повинні прийняти її і застосовувати у своєму власному житті. Давайте ще раз подивимося на 16-й вірш, де сказано, і він розповів їм притчу, говорячи: а в одного багача гарно нива вродила була. Писання говорить: що був багатий чоловік. у нього була своя власна нива, і ця нива принесла йому дуже гарний врожай. Це повинно допомогти нам з вами зрозуміти щось, коли ми бачимо те, що виходить за рамки норми. гарно нива вродила була і ми побачимо з вами доказ тому вже за хвилину він повинен був зрозуміти, що це робота Божа. Бог благословляє і дає мені надлишок. Пам'ятаєте, про що ми говорили? Суть людини і його життя не залежить від надлишку його маєтку. зараз ісус покаже нам щось інше. отже, ця нива. Ця земля принесла дуже гарний врожай. І у 17-му вірші сказано, і міркував він про себе. І вже тут. Ми бачимо помилку цієї людини. коли з вами відбувається щось, і у вас починають з'являтися такі думки, і ви думаєте про те, що прийняти рішення? То в першу чергу ви повинні віддати це Богові у молитві. Бог працює, це надприродний врожай. Цей багатий чоловік звик до успіху, до надлишку, але це щось більше. І зараз. Ми з вами це побачимо. Чому це саме так? І міркував він про себе? Він не молився, не звернувся до духовних проповідників, щоб ці наставили його в істині писання, що він застосував істину писання до тих рішень, які він збирається прийняти. але що він зробив? Тут сказано, і міркував він про себе. І сказав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? Знову ж таки, швидше за все, ця людина вже не перший рік займалася господарством. Він збирав врожай за врожаєм. Кажуть, що він був дуже багатою людиною. Це означає, що у нього швидше за все були гарні врожаї раніше, але цей врожай був надзвичайним. Він ніколи раніше не стикався із такою проблемою, з таким великим врожаєм, для якого не було місця. Що ж йому потрібно було зробити? Можливо. Якби він помолився про це або подивився на ситуацію через призму мудрих духовних радників, як до цього спонукає слово Боже, то він прийняв би цей надлишок, якого не було раніше, і поділився ними з іншими він розмірковує над цим, чому. Писання говорить, що і міркував він про себе, і казав, що робити? А тепер, подивіться на 18 18-й вірш. Він прийшов до висновку сам, 18 18-й вірш. І сказав: Оце. Я зроблю. Я розумію, що в багатьох перекладах сказано я зроблю наступне, але в оригіналі йде інший порядок слів, в якому наголос робиться на слові ось або це. Він думає, що прийшов до чудесного рішення, і це рішення, яке він придумав, сам подобається йому. Воно стає планом дій на його власне життя. Подивіться ще раз на 18-й вірш. І сказав: Оце я зроблю і що він збирається зробити порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди першню свою всю та свій достаток, тобто цінні речі. Знову ж таки, у цієї людини був великий маєток. Нам вже сказали, що він багата людина, а тепер він вперше отримав такий надприродний врожай, який був не нормою, а чимось, що він не переживав раніше. І що ж він збирається зробити? Він збирається вкласти його, зламати старі сараї, яких вже мало, і побудувати великі, щоб вмістити туди все, що у нього є. Але зверніть, будь ласка, увагу: ось на що яка його мета? Ми побачимо її за хвилину. Подивіться на 19-й вірш і скажу я душі своїй, це говорить та ж багата людина, і скажу я душі своїй душе. Це слово так само перекладається, як життя. Воно говорить про його справжню сутність. Те, що він говорить собі, показує, який він і з чим він пов'язаний, яка мета його життя. Ми читаємо у дев'ятнадцятому вірші, і скажу я душі своїй душе. Маєш багато добра на багато років складеного. Це правдиві слова. Він багата людина, він отримав надлишок, якого вистачить не на один рік, але каже писання. На багато років Бог був неймовірно добрий до нього. А що він робить? Накопичує він накопичує, накопичує і накопичує. Він хоче все більше і більше і більше. І коли він отримує вже. Так багато що не може відкласти, то в його голові не виникає й думки віддати це комусь і стати благословенням. Він навіть не замислюється про це. Бог добрий до мене. Можливо, я повинен бути щедрим і добрим до інших, але ми не бачимо тут подібного. А що ще він говорить? Так як у нього був надлишок на багато років, він сказав собі: спочивай їж та пий і веселися. Ось те, що він хоче робити, із благословеннями Божими. Він хоче відпочити поїсти. Випити та розважитися, що буквально означає добре провести час. Він хоче насолоджуватися життям, а джерело цієї радості пов'язане з чим? З тим надлишком, яким він володіє. Але що нам говорить Єшуа? Він каже, що життя людини абсолютно не залежить від достатку її маєтку яким. Володіє ця людина. Суть життя полягає зовсім не в цьому. І ми з вами побачимо дуже важливий підсумок вже за хвилину. Двадцятий вірш. Боже до нього прорік, нерозумний. Це дуже сильне слово, і це слово означає людину, яка не реагує на навколишні стимули. Коли ми йдемо по життю, то бачимо речі, які повинні стимулювати в нас поведінку або якісь дії. Іншими словами, ми повинні вчитися на цих речах, і вони повинні спонукати нас поводитися якимось певним чином. Писання говорить, що він нерозумний. Він не звертає увагу на те, що відбувається. У нього абсолютно немає правильної перспективи. Його хвилює лише те, що подобається йому. Він робить все для себе. Він говорить із собою про себе, і все, що він має, він залишає собі. Що нам показують тут? Ця людина не підкоряється істині Тори. Чому я кажу так. Апостол Павло вчить нас у посланні до Галатів, що послання Тори можна висловити в одному реченні. В якому? Сентенс Енвовіахафталарей аха комоха, що означає люби свого ближнього як самого себе. Він не думає про інших, про людей, які живуть поруч із ним, про своїх рідних або друзів. Ні, його хвилюють лише його бажання. І у мене є питання, і я хотів би поставити його до вас. Це описує вас. Коли з вами трапляється щось хороше, ви зупиняєтеся, щоб сказати, як я можу використовувати це, щоб показати добро іншим. Тора ґрунтується на любові. Ми це знаємо. Коли Месію запитали, яке найбільше веління тори, він сказав: Люби Господа, Бога Твого. А друга велика заповідь тори, так само заснована на любові. І ближнього твого, як самого себе. Ця людина не любить Бога, не молиться Богу, не думає про Бога. Слово Боже не впливає на нього. Його не хвилює ніхто, крім нього самого. Всі його рішення егоїстичні. Вони ґрунтуються на його бажаннях і очікуваннях, пов'язаних з його життям. Ось чому ця людина далеко від того, щоб думати про царство. А Бог закликає нас думати про царство в першу чергу. Запитаєте, чому? Пам'ятаєте той вірш, про який я згадував раніше. Апостол Павло каже: І кажу: ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові. Закон ґрунтується на любові. І коли ви керовані Духом Божим, як Павло говорить у посланні до Римляна 8.4, то ви починаєте виконувати правду закона. Ми бачимо, що бажання виконувати закон ґрунтується цілком та повністю на любові. Любов, яку ви прийняли від Бога. Яку Бог дає вам, спонукає вас любити інших, піклуватися про них, як Бог виявив свою турботу про вас, віддавши свого однородженого сина в якості викупителя». Він віддав своє життя для того, щоб ми знайшли вічне життя. Отже, будь ласка, подивіться зараз ще раз на 20-й вірш. Бог же до нього прорік нерозумний ночі. Цієї ось душу твою зажадають від тебе. Що це означає? У цю ж ніч він помре. Коли ми вмираємо, ми залишаємо цей світ і переходимо у вічність. Але яку вічність є лише два варіанти: ви або будете проводити вічність в озері, що палає вогнем і сіркою. У вічній муці, або ви будете у царстві Божому. Якщо ви належите цьому царству, якщо ви спокутані кров'ю Месії через Євангеліє, то ви громадянин царства, який покликаний жити по істині царства. Це означає, що ви повинні думати про царство. Ця людина не думала про царство, і ми побачимо із вами підсумок, який покаже нам, як зрозуміти, чи думаємо ми про небесне або ж про земне. Бо говорить цій людині ночі цієї, ось душу твою зажадають від тебе. І кому позостанеться те, що ти був наготовив всі ці нові комори, в яких ти планував зберігати своє майно? ви не можете насолоджуватися цими речами. Насправді вони не допоможуть тобі у вічності, вони не стануть благословенням царства. Але ж ми покликані до цього. Ми повинні брати те, що Бог дає нами, перетворювати це на благословення царства. А як ми робимо це, використовуючи їх заради праведних цілей? Я скажу інакше використовуючи їх для цілей Бога. Ми пов'язані. Із цим, і ми повинні проявляти любов Божу до інших. Що він говорить далі? Подивіться на останній вірш. Це підсумок. Я раджу вам не просто зрозуміти і вивчити цей останній 21-й вірш, а й застосовувати мудрість і вказівки цього вірша у своєму власному житті. він каже. Так буває і з тими, хто збирає для себе, та не багатіє в Бога. Ось що це означає: ця людина не робить нічого цінного в очах Бога. І я хотів би закінчити, знову поставивши вам те саме питання. А ви думаєте про царство Боже? Чи використовуєте ви те, що маєте, пам'ятаючи про те, що ви покинете цей світ? Це може статися набагато швидше, ніж ви думаєте. Ось чому ви повинні бути хорошим управителем того, що дав вам Бог, для того щоб виявляти любов Божу і чинити праведно? Так ви будете приносити славу Богу. Ось що робить справжній віруючий, і це показує, як ми повинні поводитися з нашими фінансами. те, як ми ними розпоряджаємося, показуючи, належимо ми царству Божому або ж цьому світу, це важливе питання. Дайте вірну відповідь. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас, шалом, шалом з Ізраїлю.